У сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, хотів розповісти одну повчальну історію із Старого Заповіту про праведного Гедеона, яка показує нам, наскільки великою є поміч Божа і як сильно Бог нам може допомогти під час якоїсь біди. Ось всі ми знаємо, і хто читав Старий Заповіт, той точно може сказати, що завжди, коли народ ізраїльський, який був Богом вибраним народом, пам'ятав про Бога, молився йому, приносив жертви, завжди в них все було добре. Но тільки народ ізраїльський забував про Бога, перестав приносити жертви, переставав служити Богу, молитися Богу, ось він завжди карався. І після того, як помер Ісус Навін, це був вождь ізраїльського народу, ось Ізраїль впав в ідолопоклонство. Вони поставили собі ідола, якого назвали Ваалом, поклонялися йому і казали, що це є їх, їхній Бог. І, звичайно, вони жили нечестиво, і за це вони були покарані. Прийшли мадіанітяни, які їх завоювали і грабували їх, ось вбивали, вони перебували в рабстві. І для того, щоб вижити комусь, люди змушені були горатися, ховатися в горах, ось вони не мали ні на що права. І, звичайно, ось під таким ігом вони перебували сім років. І коли вони нагадали про Бога, почали йому молитися, почали каятися в своїх гріхах, ось Господь послав їм е, визволення, Господь їм почав допомагати. І Господь послав е, ангела е, до е, праведного Гедеона. Гедеон – це був праведник Старого Заповіту, це був суддя ізраїльський. Суддя він називався не тому, що він судив народ, хто правий, а хто не правий. А в той час судді це були, можна сказати, як вожді народу. І ангел сказав, що Господь через Гедеона хоче визволити народ ізраїльський від цього іга. І Гедеон, ось він після цього, як йому явився ангел, він пішов, скинув цього ідола Ваала. Звичайно, жреці цього ідола хотіли його побити камнями, хотіли його вбити. Але їм сказали, що якщо Ваал є істинний Бог, то він сам себе захистить. А якщо це видуманий Бог, то ви побачите, ось, що він зробить з Гедеоном. Ну і, звичайно, люди з часом самі зрозуміли, що Ваал – той ідол, ось якому вони неправильно поклонялися. І Гедеон, ось він хотів переконатися в тому, чи дійсно йому Господь допоможе. І він взяв руно, ось, і помолився, і попросив Бога, що якщо йому Бог і дійсно має помогти, то хай на ранок на цьому руні буде роса, а по всій землі ось навкруги роси не буде. І коли він зранку проснувся, подивився на це руно, дійсно він на ньому побачив, що була роса, а кругом цього руна роси не було. І з цього руна він викрутив ці, майже цілий горщик води. Е, на другий день ось Гедеон ось знову молився до Бога і казав, що Господи, не прогнівайся на мене, якщо я ще попрошу, щоб на одному руні не було ось роси, а кругом по землі була роса. І дійсно, коли він проснувся на другий ранок, він побачив так, як він просив, і він зрозумів, що дійсно Господь йому має допомогти. І він почав збирати людей для того, щоб повстати проти цих мадіанітян, цих загарбників. І було зібрано тридцять дві тисячі ось чоловіків. Тобто ми можемо подумати, що це велике військо, тридцять дві тисячі. Але мадіанітян було набагато більше, як сказано в Біблії, що їх було як пісок на березі моря. Тобто їх було дуже і дуже багато. І Господь сказав до Гедеона, що відпусти додому всіх тих, хто боїться і хто не готовий ось іти в бій. І е, ті, хто не були готові йти в бій і боялися, ось пішли додому, а залишилося тільки десять тисяч чоловік. І Господь знову сказав до Гедеона, що все одно багато. Відведи всіх на істочник, і щоб вони з істочника пили воду. І одні пили з істочника воду, коли набирали собі в ладоню, і з ладоні так пили воду. А інші ось нахилялися до істочника і пили прям з джерела воду. І Господь сказав, що тих, хто черпали воду ладоню і з неї пили, ось тих залиш, а всіх остальних відпусти додому. І таких було триста чоловік. І Господь сказав, що в такій кількості ось ви переможете, щоб ніхто не сказав, що наша сила перемогла мадіанітян. І Господь підказав Гедеону, як потрібно зробити, щоб перемогти мадіанітян. Ось цих триста чоловік були поділені на три групи, які оточили мадіанітян з різних боків. І вони з собою взяли труби, і вони взяли з собою запалені такі факели, і накрили їх ось глиняними горщиками. І вночі вони обступили мадіанітян, ось їхній табір. І коли Гедеон подав знак, вони ці горщики розбили, ось почало кругом світитися все в вогні, і вони почали е, сурмити в ці труби і кричати, що меч Господа і Гедеона.
І мадіанітяни, вони дуже перелякалися, вони злякалися, не знали, що це робиться, вони почали боятися, тікати, вони почали вбивати один одного. І таким чином, ось Гедеон з цим невеликим військом, за допомогою Божою, ось вони перемогли цих мадіанітян і прогнали свого народу. І вони повернулися додому з великими дарунками, і народ ізраїльський хотів, щоб Гедеон став у них царем. Але він сказав, що ні я не буду царем, ні мої потомки не будуть царями. У вас один цар – це Господь. І чому може вчити нас сьогоднішня ось історія? Вона нас вчить тому, що ми завжди повинні пам'ятати і ми завжди повинні знати те, що з Божою допомогою людина може зробити все. Но коли людина не надіється на Бога, тоді вона нічого зробити не може. І ця історія нам показує, що навіть і не з великим військом, навіть і без зброї, але якщо людина уповає на Бога, і Господь їй підтримує таку людину, то вона може одержати перемогу і навіть проти великого війська. Або якщо людина, наприклад, хворіє, і вона думає, а, та цей лікар мені допоможе, чи ці ліки мене вилікують, але при цьому вона не йде до храму, вона не молиться, то вона може і нічого не одержати. Але якщо людина захворіла якоюсь хворобою і каже, я піду до храму, я почну, почну молитися, піде до сповіді, піде до причастя, і буде молитися і просити, щоб Господь їй допоміг, то Господь обов'язково пошле їй того лікаря, який їй допоможе, і дасть ті ліки, які дійсно для неї будуть корисні. Або може людина просто надіятися, наприклад, учень, який здає, здає екзамен, або здає З Н О, наприклад, чи вступні якісь екзамени, і надіється тільки на свій розум. Ось він думає, що він все вивчив, він все знає, а потім складаються так обставини, що в нього щось сталося, чи боліла, наприклад, голова, чи ручка не писала, і щось пішло не так, як він планував. Але якщо людина навіть щось і не довчила, але вона уповає і надіється на Бога, то Господь завжди їй допомагає. І також в Старому Заповіті був такий випадок, що один цар помер від того, як сказано в Біблії, що він надіявся тільки на лікарів. Звичайно, ми ніколи не повинні надіятися на людей, на вельмож, на президентів чи ще на когось, але ми завжди повинні надіятися саме на Бога. Ось в Псалтирі сказано, що не, не надійтеся, не надійтеся на князя, на сина чоловічеське, в них же не спасіння. Тобто все наше уповання і вся наша надія має бути на єдиного Господа. І та людина, яка надіється на Бога, Господь їй завжди допоможе. Де би ця людина не була, в які обставини би не попала, які би скорботи не прийшли, але якщо людина буде з Богом і буде на нього, на нього надіятися, буде просити його помочі, Господь обов'язково допоможе.